Розпочинається неділя в Антерсельві з жіночої естафети. Лідером на першому етапі стала Швеція в особі Йоханнес Котгей. Франція друга, Італія третя. Ірина Петренко передає естафету восьмою. На першу позицію Францію виводить Лу Жанмоно на другому етапі. 4,6 секунди поступилися норвежки, і на третьому місці збірна Швеції. Юлія Джима на передачі естафети сьома. Повертає лідерство Норвегії Марен Кіркейде, в 10 секундах за нею Магнусон зі Швеції, і третьою з відставанням у 25 секунд передає естафету Франція. Анастасія Меркушина на передачі шоста. Після заключної стрільби одночасно на третє коло відправляється Тандревольд та Hanna oeberg. І на відстані 11 секунд за ними Жулія Сімон. Падає Тандревольд на підході до фінішу, і золото виграє сьогодні шведська команда. Срібло, зрештою, дістається Норвегії, і бронзовими призерками естафети стають француженки. Швейцарія четверта, Італія п'ята, Україна в особі Христини Дмитренко у підсумку фінішує шостою.